Увечері дев'ятнадцятого липня стався кримінальний злочин – вторгнення до приватного об'єкту і нищення майна. Йдеться про каплицю сестер по вулиці Плуговій, шість. Наступним кримінальним злочином було осквернення релігійної святині, якою є хрест.
Хрест вони скинули, зламали, зняли хрест, відкрутили, тобто вони спеціально ходили за інструментом, привезли, принесли інструмент. Громада стояла, мешканці тут стояли всі, то кричали, матом покривали, обзивали сектою, обзивали також, погрожували фізичною розправою.
Вірні У П Г К Ц викликали міліцію на місце подій. Сестри, власники каплиці, попросили владику Іллю, щоб поїхав разом з ними. Коли церковники дізналися, що приїхав владика Ілля, зраділи, бо знали, що в такій атмосфері, створеній їхніми прибічниками, запросто вироблять штучну причину для сконструювання видуманого звинувачення, щоб арештувати і засудити владику. Що стосується фальшивих свідків, то їх їм не бракує. Одне їм перешкоджало – сестра з камерою, яка правдиво може зафіксувати хід подій. Тому першим їхнім завданням було зліквідувати камеру. Таке завдання взяла на себе одна жінка, яка з неймовірною настирливістю переслідувала цю мету і взагалі не реагувала на те, коли владика, сестри і працівник міліції її відсторонювали.
Давайте, давайте запишіть.
Що вони камерою знімають? Таке вони мають право.
В цей момент, коли жінка напала на сестру з камерою, владика Ілля, обороняючи сестру, рукою зачепив обличчя нападаючої. А це, згідно слів церковників, мало цій жінці нібито спричинити струс мозку. Ну але ж це брехня.
Я, сестра Єлисея, дипломований лікар, а одночасно свідок події, свідчу, що ця жінка не мала жодних симптомів струсу мозку. Їй ані не крутилася голова, ані не мала болю голови, не втрачала свідомість, не мала рвоти, не мала запоморочення.
Пані, я перепрошую. Пані, що ви? Що ви? Міліція, ви виділи, що він робить?
Заспокойтеся! Я перепрошую, вимкніть, будь ласка, камеру.
Яке має право він? Чому вона знімає? А чого ви до камери? Чому вона знімає? Вона не має права знімати. Чому ви руки підтягнули до камери? Яке вона має право знімати? Яке вона має право?
Заспокойтеся, шановні.
Ми перевіримо. Ми два місяці чекали.
Коли владику відвезли у відділ міліції, то церковники відразу ж використали агресивну жінку, відвезли її до лікарні і вимагали від лікаря видати фіктивну довідку з діагнозом струс мозку. На суді свідок-лікар довела, що це був камуфляж.
Лікар, який видав фальшиву довідку, очевидно зробив це під тиском церковної ієрархії.
Другим штучним аргументом на суді було те, що владика начебто вчинив опір міліції. В четвер, двадцять першого липня, на замовлення церковників Дудкевича і редемптористів по телебаченню було повідомлено представником міліції, що владика начебто був найагресивнішим учасником конфлікту і згодом чинив опір міліції. Однак, як є насправді? Владика Ілля не був жодним агресивним учасником. Таке твердження є брехнею. Агресивна атмосфера, яку створили прибічники редемптористів, накалювалась і за інструкціями церковників мала єдину мету – арештувати владику.
А що ви сюди лізете між людей?
Господи, ви така страшна, що атомна війна.
А ми проти того, щоб тут секта була. Ми що ви лізете там?
Ким? Кричите тут? Ви! Ви кричите! Ви! Ви!
Покажіть, що ви маєте.
Та все тут треба зробити. Загнати їх або підпалити, як німці робили в кошару, як німці робили. Кровопролиття. І тепер ми поставили, так? Будемо стріляти.
Нема такої. Добре, але
Забирайтеся за п'ятнадцять хвилин, що вас тут не було. Ми не можемо... Забирайтеся звідси! п'ятнадцять хвилин, що вас не було тут. Ми зараз силою підемо. Забирайтеся!
Забирайтеся звідси, тою камеру, забирайтеся геть звідси.
Один вже получив, зараз всі будуть. Перестаньте знімати камеру. Забирайтесь, ви нам заважаєте. Заважаєте.
Забирайтеся звідси. Забирайтеся все, манатки свої збирайте, йдіть звідси.
Спати заважає. Хати!
Забирайтеся звідси.
Тому п'ятнадцять хвилин прийшов сюди, ви тут кричали. Ви тут зібрали кодло. Забирайтеся, п'ятнадцять хвилин, що вас не було тут. п'ятнадцять хвилин, що вас тут не було.
Ти маєш метр, скотино!
п'ятнадцять хвилин, що вас не було.
Ти паршива вівця!
Забирайтеся звідси! Бо зараз силою вас виженемо, лопатами чим хочеш, штахетами. Ні, Аллах вчить! Мене Аллах вчить, так. А я Аллах! А ну і що? Порубай!
Камеру заберіть, скажіть, хай вона забере відеокамеру. сто метровці давати тільки.
Ні, давайте того сюди, хай показує документи.
Забирайтеся звідси! Забирайтеся по-доброму звідси! Кинути цеглу! Так! Цеглу кинути! Кинути цеглу! Забирайте! Та, цегла, вот ключі! Цегла! Ви на що дієте? Я якому я не погрожу? Забирайтеся, ви заважаєте спати мені! Заважайте спати!
А що ви покажіть? Покажіть,
Я не знаю, хто знає, ви пред'явіть міліції. А я тобі нічого не зобов'язаний показувати.
Владика спокійно стояв біля дверей каплиці недалеко сестри з камерою. Стався неймовірний парадокс. Міліція, яку викликали правовірні католики, щоб припинити неправомірні дії нападників і захистити потерпілих, поступила якраз навпаки. Безпідставно затримала патріарха, найвищого представника правовірних католиків.
Будь ласка, підійдіть, перевірте документи.
Покажіть ваші документи. Та ні, злочин, а не документи. Що то є? Момент. Фотографії, будь ласка. Момент, момент.
Стій, стій! Встань, все! Давайте, все! Ні, ви пройдете, бо я вам так сказав.
Момент. Я що
Працівники міліції без пояснень схопили владику і почали тягнути. Сестри, бачачи такі неправомірні дії і що владику безпідставно забирають, були шоковані таким безправ'ям і в паніці почали кричати.
Що ви робите? Міліція, та що ви робите?
Зверніть увагу! Мирного владику забирають, а агресорів лишають. Що за безправ'я? Агресорів треба було арештовувати, а не владику безпідставно забирати на замовлення церковників. Коли сестра хотіла зняти на відеокамеру, як незаконно і насильно тягнули владику, то один з нападників їй пошкодив камеру.
Виключіть камеру! Виключіть камеру!
Виключіть камеру. Виключіть камеру. Зараз ту камеру заберете. Виключіть камеру.
За оцінкою спеціаліста, вартість пошкодження становить три тисячі гривень. До того ж, владику згодом звинуватили, що він начебто чинив опір міліції. Таке звинувачення є абсурдним, бо це не був опір міліції, це було безпідставне затримання невинної людини. По-перше, особи, які владику затримали, не представилися. По-друге, ці особи не пояснили, на якій підставі його хочуть затримати. По-третє, владика стояв на приватній території, на сходах при дверях каплиці. По-четверте, владика вагому причину не довіряти тим, хто його затримав, оскільки його мирну людину міліція затримує всупереч тому, що він нічого не скоїв, а водночас жодного з присутніх там агресорів не арештує. Не затримала навіть того, який допустився трьох карних вчинків – вторгнення у приватну власність, осквернення хреста, який є релігійною святиною християн, і загроза для життя, коли цей нападник бігав з ножем і залізною палкою. З подій минулого владика мав досвід, що міліція не завжди поводиться згідно законів. В багатьох випадках стає інструментом церковної політики, яка має ціль – депортувати владику з України. В серпні дві тисячі четвертого року екс-кардинал Гузар в таємному документі номер триста дев'яносто дев'ять брехливо очорнив підгорецьких монахів і вимагав їхньої депортації. В жовтні дві тисячі п'ятого року по дорозі з Підгорецького монастиря до села відбувалися нічні лови, в яких також брала участь міліція на імпульс церковників. Цей випадок міг закінчитися тим, що владика міг пропасти безвісти. Там, посеред поля, не було жодного свідка. дві тисячі восьмий рік, Стрий. Безпідставно затримали трьох владик, які спокійно сиділи на лавці в парку. Це затримання відбулося за участю церковників та міліції. Метою цього нападу була незаконна депортація. тридцять першого липня дві тисячі дев'ятого року за допомогою міліції викрали повнолітню кандидатку з монастиря сестер.
Але беріть камеру, камеру. А чекайте, а що ви? А що ви, що ви за міліція? Що ви за міліція? На силу, на силу заберете! Така міліція! Пане Та що ви? Пане Роман, як вам не стидно? Пане Роман, як вам не стидно?
Романа, Романа беріть, беріть Романа.
Що ви зробили? Ви вкрали? Пане Роман!
Зразу ж церковник Мілян по телебаченню закликав державні органи, щоб з правовірними, яких назвав небезпечною сектою, зробили радикальний порядок, поки ще не пізно. Коли сестри оскаржували міліцію у викраденні, то їм сказали, що, можливо, це не була міліція, бо блакитні сорочки може одягнути будь-хто.
дві тисячі десятий рік, Чортків. Сестри йшли до храму в Чорткові на святу літургію. З ними жорстоко поводились в присутності пасивної міліції. Через день в неділю, коли біля храму мав відбутися попередньо повідомлений держорганам мирний молитовний захід, який включав і святу літургію, міліція знову ж таки не захищала правовірних від агресивного натовпу, ані не наводила порядку, хоча там могло дійти аж до фізичного вбивства або роздавлення. Коли в понеділок сестри мали йти знімати побої, то їх навмисне закрили в монастирі у селі Пробіжна. Їм не дозволили виходити з монастиря і не дозволили, щоб люди передали їм харчі. І при цьому всьому знову ж таки була присутня міліція. Ввечері сфанатизований натовп декілька годин з ненавистю скандував перед монастирем, а міліція ніяк не втручалася, щоб навести порядок. Дозволила їм скандувати, погрожувати і створювати психологічний терор.
Ісусе, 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 Ісусе.
Міліція цим є співвинною за розпалювання релігійної ненависті, що згідно законів України є карним вчинком. За розбурхану ситуацію на Плуговій у Львові несе відповідальність міліція, оскільки не приймала відповідних мір до нападників, які вчиняли неправомірні дії, не захистила невинну жертву, якою став владика Ілля, але навпаки стала знаряддям інтриг церковників. Владика не вчинив жодне так зване чинення опору міліції. Навпаки, міліція поводилась незаконно, владику Іллю затримала безпідставно, а до того ж допустилася кримінального вчинку, співучасті у розпалюванні релігійної ненависті.